Вітаю всіх. Всім гарного дня, спокійного. У нас сьогодні вночі такий же дощ був, лівень. І так взагалі неспокійно було. Курочки, що ви тут їсте? Їжте. Боже, коли вони вже обростуть? Такі. Ну, піду подивлюсь, що ви там знесли, чим порадували. А ну, що ви? А ти що тут гуляєш? О, тут три. Тут одне чотири. Тут нема, тут нема. Тут одне п'ять. Тут ще курочка сидить. І одне шість. Ну, сиди, може, щось ще висидиш. Ну, шість, і за це дякую. А ось це другий рік гортензія, перший рік зацвітає. Подивимось, яка це буде. Ой, яка петрушечка. Все знов тільки вчора порихлили, позаливало все. Можна вже пожарити. Я й не дивилася. Огірочки, ну, зав'язуються, малесенькі ще. На городі ще немає, але вже маленькі є. Перчик. Такі молоденькі. Ось молодий кабачок. Горіхи обмерзли. Горіхів цього року у нас не буде цього року. Відмолодилися, але вже ж горіхів нема. Яблучка білий налив небагато цього року. По пару яблук. Вишенька. Гортензія вся розляглась від дощу. Ось так. Лавандочка у вазі. А це хоста так зацвіла.
А це така хоста лілії, чорнобривці. Джек, хочеш гуляти? Ідеш гуляти? Ну, давай, давай. Іди, мій хороший. Біжи по кругу, бігом. Дощ вночі був такий, злива, гроза. О, Джек вже побіг. Це в нього того там туалет. Іди бігом, іди, мій красавець, давай, давай вушко. Іди сюди. Іди до мами. Іди, мій хороший хлопчик. Іди, хороший. І як моя тепличка поживає тут? Ну, вже починають помідорчики спіти, достигати. Ну. Джек, а ось огірочки вже які. Що ти, мій хороший? Почесати вушко давай, давай. Давай вушко, біжи. Біжи. Це вже чесночок почала вибирати. Бігай, бігай. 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 Давай, не засижуйся, ганяй. Бігом, бігом, бігом. Іди до мене, бігом, давай вушко почешу. Іди, іди, мій хороший. Іди до мене. Іди сюди. Давай вушко. Там. Джек. Он. Вот, бери. Сядь. Сядь, їж яблучко, сядь. Сідай, сідай. Сідай, їж. Ой, смачно як. Їж, їж. Їж.
Давай. От молодець. І ще те. Збирай, збирай. Давай. Вольєр. Бігом в вольєр біжи. Заходь, Джек. Заходь. Все? Все, пока. Всім вам бажаю гарного, спокійного дня. Головне, щоб він був спокійний. Щоб всі були у вас живі, здорові. Ви і ваші родини, ваші діти, ваші внуки. Дай Боже всім здоров'я.